Привіт, друзі! У світі інновацій і великої кількості блокчейнів Layer один в світі криптовалют один із блокчейнів я можу виділити — це Injective. Він створений для фінансів, для швидких та дешевих транзакцій. Сьогодні я хочу поговорити, яка взагалі його цінність серед інших блокчейнів та взагалі серед світу криптовалют. Отож, давайте перейдемо відразу до переваг, і тоді ми можемо вже говорити про цінності. Перше — це революція смарт-контрактів, тобто ви можете запускати динамічні DApps за допомогою потужного рівня смарт-контрактів CosmWasm від Injective. Injective — це перший блокчейн, який пропонує смарт-контракти з автоматичним виконанням, які забезпечують швидші, більш інноваційні та новаторські програми. Наступне — це новаторська сумісність, тобто ви можете безпечно передавати криптоактиви та дані веб три із відомих блокчейнів, тобто таких як Cosmos, Ethereum, Solana та багато-багато інших. Усі DApps в екосистемі Injective можуть отримати вихідний доступ до суверенних ланцюгів першого рівня, таких як Ethereum, Cosmos, Solana для безперебійної взаємодії. Наступне — це індивідуальні рішення DeFi. Injective пропонує різноманітний набір нових модулів веб три, такі як примітиви, як перша в світі книга ордерів на ланцюги деривативів. Розробники можуть швидко створювати складні DApps із модулем Plug and Play і глибокою підтримкою ліквідності з першого дня. Наступне — це велика безпека, спокійно розгортайте програми, оскільки Injective захищено глобально розподіленими вузлами перевірки, найбільшими установами, які вносять свій внесок у мережу Proof of Stake. Injective використовує консенсус Tendermint P O S для захисту транзакцій із миттєвою остаточністю. Отож, ми маємо революцію смарт-контрактів, новаторську сумісність, індивідуальні рішення DeFi та велику безпеку. Як щодо часу блокування та середньої вартості? Як ми бачимо, середня вартість транзакції сягає менше одного цента. Насправді транзакція може бути ще й дешевою. Також час блокування нуль цілих вісім десятих секунд. Це означає, що час блоку дуже швидкий, відповідно транзакція відправляється набагато швидше і буквально за декілька секунд ви отримаєте кошти з одного гаманця на інший. Також як підтвердження того, що Injective топ блокчейн, є дві характеристики: це кількість вироблених блоків, тобто п'ятдесят два мільйони, і транзакції триста тридцять сім мільйонів транзакцій. Це дуже великий показник. В Injective є велика екосистема, що дає більшої цінності. Тут є різні установи, блокчейни, обмінники, валідатори, гаманці та таке інше. Можна подивитися всі, натиснувши цю кнопку. Також є такі блокчейни Cosmos, проекти як Pyth, Espresso Systems та інші. Також в Injective є токен I N J, який дає змогу членам спільноти веб три брати участь у різноманітних заходах, таких як схвалення пропозицій щодо оновлення протоколу, ставка винагороди, участь в аукціонах, спалювання тощо в межах мережі блокчейну. Як ми бачимо, двісті тридцять дев'ять мільйонів доларів е, річна економія газу та всього спалено п'ять мільйонів сімсот вісімдесят один тисяч токенів I N J, що позначається на його ціні.